Да, доброго вечора.
Цього тижня ми чули, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Вашингтон може надати авіаційну підтримку Україні в межах потенційної мирної угоди з Росією. На вашу думку, наскільки б допомогли нам оці самі F-16 і F-35 на аеродромах Румунії?
Ну, це демонстрація сили. По-перше, це прикриття для британських і натівських загалом літаків-розвідників, які постачають нам розвідувальну інформацію безпосередньо до наших штабів, до наших центрів управління. А росіяни зараз відсунули район їх патрулювання мало не до Туреччини. А загалом вони мають право літати навколо в Криму, там, де починається, значить, кордон нейтральних вод. Але росіяни, пам'ятаєте, як вони збили просто не гарматним вогнем, а пролетіли, важкий винищувач пролетів попереду американського безпілотника МК-9, да?
Угу.
І турбулентним потоком його збив. Він перевернувся і не встигли відновити управління, він впав. Якщо натівські літаки будуть супроводжуватися американськими винищувачами, оці нахабні витівки Росії, вони не будуть більше відбуватися, так? Вони перестануть цим займатися. І ми, по-перше, ми отримаємо інформацію набагато глибшу, бо від турецьких берегів, самі розумієте, не нескінченна дальність апаратури літаків-розвідників. Чим більше ми підсунемося до, літаки, натівські літаки-розвідники, чим ближче будуть до території Росії, тим глибше ми отримаємо різноманітну інформацію, ну, наприклад, про всі російські радарні системи. Бо літак-розвідник, якщо радар працює, наприклад, для прикладу кажу, на 250 кілометрів, то радіотехнічний розвідник бачить його на 500 кілометрів. Тобто радар, розміщений за 500 кілометрів, він побачить просто по сигналу. От. Тому все одно нам потрібно, зараз нам треба готуватися до ракетних ударів по Росії. І нам дуже важливо позиції російських зенітно-ракетних комплексів, які якраз управляються радарами. Це б нам дуже допомогло в майбутніх ударах по російських військових об'єктах на території Росії. Тобто я вважаю, що це дуже позитивний момент, тим паче готується база Михаїла Когелнічану. Я десь давно, вже в 2000 році був. Це дуже зручно розміщена база, практично на узбережжі.
Ну, от, і можна, Констанца там поряд, да, можна було б працювати з цієї бази і забезпечувати тривале прикриття натівських розвідників, які роздивлялися б російську територію на велику глибину.
Додаткові очі в небі. З цим зрозуміло. Також цього тижня стало відомо, що Польща має намір проінвестувати 4 мільярди доларів, майже 4, 3,8, у модернізацію 48 винищувачів F-16, щоб посилити розвідку, зв'язок і інтеграцію з F-35, танками «Абрамс», гелікоптерами «Апачі» і так далі. Про це міністр оборони Косіняк-Камиш польський каже. Якщо це технічно можливо, то хочеться розуміти, наскільки це затратний по часу процес. Сьогодні президент Зеленський, спілкуючись із очільником Північно-Атлантичного альянсу, сказав, що у нас недостатньо літаків, тих самих F-16, для того, аби повністю закрити небо. Враховуючи, що у нас їх мало, чи є можливість їх модернізувати там до того ж рівня, там блок 70-72, так, найсучасніший, наскільки я пам'ятаю, швидко, і 4 мільярди, я гадаю, нам би на це Європа виділила. Наскільки це трудозатратний процес, скажімо так?
Ну, це затратний процес, крім того, наші літаки настільки вже поуживані, да, що ставити на них нові радари з фазованими антенними решітками, а власне в цьому і полягає модернізація. Модернізація обладнання, ну, зброя, обладнання і систем зв'язку, і навіть не зв'язку, а систем обміну тактичною інформацією, тобто картинками поля бойових дій. Чим краще у вас шина передачі даних, чим швидше вона діє, тим швидше ви розумієте, що діє, тим швидше льотчик розуміє, що його чекає при виконанні бойового завдання, де наземні радари, там де ворожі винищувачі, під яким ракурсом вони летять, і коли треба стріляти, а коли треба навпаки ставити перешкоди ворожим ракетам. От. Тому, да, крім того, поляки хочуть забезпечити на рівні Сполучених Штатів, ну і загалом так на рівні НАТО, скажімо, передачу інформації від різних родів військ. Тобто налагодити обмін інформацією не лише між підрозділами повітряних сил і протиповітряної оборони, а й швидко передавати інформацію, ну так, як це роблять літаки п'ятого покоління. Літак п'ятого покоління, якщо він бачить зенітний комплекс там в зоні, де він має нанести удар, він швиденько напряму передасть на систему залпового вогню координати одним кліком, передасть координати, Не проходячи низку штабних щабелів, да? Напряму передасть на батарею. І там батарея, значить, за його вимогою знищить оцей зенітний комплекс, який розгортається для того, щоб прикрити.
Це система ЛОК-16 називається, здається, так?
Тобто це міжвидова. Ні, Link 16 це трішечки інше, це, скажімо, ну вона теж має стосунок до цього, але це більш низького рівня система.
Лінк-16. Угу.
А це автоматизована система обміну інформацією міжвидова Збройних сил. Авіація морякам, моряки авіації, моряки сухопутчикам і навпаки. І от до такого рівня хочуть довести F-16, але наші трохи застарілі, там треба повну модернізацію літака робити.
Мережоцентрична війна.
Можливо, деякі варіанти, які більш-менш нові, от, але всі вони будови десь, ну, як мінімум, там кінця 80-х років.
Ну, шкода, працюємо з тим, що маємо в такому разі. Тут кілька місяців тому мілітарну спільноту дивували Ізраїль, коли використали лазерну систему Iron Beam для збиття дронів, показали, наскільки ця система ефективна. І от зараз розробник цієї системи, компанія Elbit, працює над створенням авіаційної версії. Тобто буде встановлений лазер, лазерна установка на літак, і літаки з допомогою лазера зможуть збивати дрони. Чи можна стверджувати, що якщо ізраїльтянам вдасться реалізувати цю концепцію, то ми можемо сказати, що майбутнє ось воно настало?
Навряд чи. Лазер буде допомагати знищувати, але він не стане радикальним засобом знищення. По-перше, там є потреба в дуже потужних джерелах струму. Ну, силових джерелах, да?
Угу.
Дуже потужних. Ну, де винищувач візьме зайве джерело? Ну, це навряд чи. Спочатку лазери ставили на величезні літаки, типу Boeing 737 або Сі-130, в яких були великий запас потужності двигунів, і вони могли використати це на те, щоб виробити достатню кількість електрики. По-перше. По-друге, там треба дуже точно утримувати лазерний промінь на об'єкті. Він не пропалює моментально. Там потрібно утримувати секунди на, скажімо, на точці на корпусі літака розміром з 5-гривневу монету. І потрібно там кілька секунд, до 10 секунд отримати. Спробуйте, коли обидва літаки маневрують, ще й, значить, атмосферні різні перепади, да, значить, там вітри і інше. Спробуйте так отримати все це. Це дуже складне завдання. З землі, значить, вже стаціонарний хоча б об'єкт лазер, хоча б він стаціонарний. Це легше. А якщо системи, скажімо так, дуже рухаються по хаотичних траєкторіях, Це вкрай важке завдання, тобто це не буде основною зброєю, скоріш за все.
Пане Валерію, дякую за роз'яснення.
Буде доповнювати ракети, гармати, але не стане основною зброєю.
Зрозуміли, дякуємо за роз'яснення і коментар.
Будь ласка.
Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій РОМАНЕНКО був з нами на зв'язку. Ну і якщо ми про мілітарну історію почали говорити, то от Політіко показало кадри.